Доброго дня, шановні друзі, глядачі, покупці. Сьогодні поговоримо з вами про те, як запустити SCHEPPACH S G шість тисяч п'ятсот X двома способами, оскільки це у нас модель з електрозапуском. Перше, про що треба подбати, це залити паливо до нашого баку. Місткість нашого баку в даній моделі конкретно складає двадцять п'ять літрів. Масляний картер, який знаходиться знизу, складає один і один літра. Використовується десять дабл ю тридцять або десять дабл ю сорок напівсинтетичне мастило для чотирьохтактних двигунів. Також пам'ятайте про те, що купуйте мастило одразу, бо один і один літр у вас піде саме для обкатки даного генератора після його купівлі. Після цього переходимо з вами на передню панель, подачу напруги ставимо на режим OFF і поки що не підключаємо ніякі прилади. Селектором, який у нас знаходиться з лівої сторони, переводимо в положення ON, тобі ж на серединку. Поставили, переходимо на ліву сторону. Відкриваємо подачу нашого палива, прапорець ставимо з положення вліво донизу, перевели. Потім переходимо до дросельної заслонки і переводимо режим закрита. Це у нас при холодному стартері. Якщо він уже теплий, можна від-, запускати його під час відкритої заслонки. Перевели в закритий стан, взялись за наш ручний стартер, відтягнули стартер, пару раз протягнули сам, сам стартер, щоб прокачати оливу всередині нашого генератора. І потім з цього ж положення, коли ви відчуваєте, що у вас є опір, саме з цього витягуєте і заводите ваш генератор. Все, він у вас працює. Переходите на передню панель, підключаєте ваші прилади. Через інтерфейси шістнадцять ампер розетки, як ви бачите, і силова двісті двадцять на три піна. І по-, і включаємо подачу нашої напруги. Все, генератор у вас працює, видає під свою потужність. Його потужність складає шість кіловат в номіналі, шість з половиною кіловат максимальна пікова. Якщо ви бажаєте заглушити ваш генератор, вам достатньо перевести положення селектора в режим OFF. Це був перший сценарій, завдяки якому його можна запустити. Наступним сценарієм є те, що можна запустити через електрозапуск. В даному генераторі в комплекті одразу йде дев'ятиампер-годинна батарея акумуляторна, яку треба підключити. Відключаються вони для того під час перевезення, щоб вона не розряджалась. Підключаємо клеми плюс до плюса, мінус до мінуса. Та ж сама процедура, що була у нас олива та бензин у паливному баці. Переходимо на передню панель. З лівої сторони, якщо він у вас вже теплий, можете заводити з дросельної заслонки, коли вона в праву сторону дивиться. Також відкрита подача палива. Якщо ні, та ж сама процедура, але холодний старт з лівої сторони дросельна заслонка. Переводимо у режим ON і переводимо у третє положення запустити старт. Він заводиться. Дросельну заслонку переводите повільно на себе. І ось він у вас вже відпрацьовує. Тобто, що такі от два сценарії, завдяки яким можна запускати дані генератори. Ось, друзі, таким чином досить просто користуватись. Також під час обкатки дайте, будь ласка, йому пропрацювати від десяти до двадцяти годин на холостому ході, або невеличке, щоб навантаження на нього йшло, для того, щоб його обкатати саме. Не можна брати одразу генератор і почати його експлуатувати на повну потужність. Треба дати йому себе змазати, щоб він попрацював добре. Тоді його можна вже, як кажуть, пускати в бій. Тому, друзі, користуйтесь. Мастило десять дабл ю тридцять, десять дабл ю сорок купуйте одразу разом з генератором. Бензин використовуйте дев'яносто п'ять максимально гарної якості, тоді ваш генератор послугує вам набагато довше і буде вас, скажімо так, радувати своїм потенціалом. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.